Всім привіт! З вами Даріна, і сьогодні я з підписниками і татом будемо грати в Dead Rails.
Всім привіт! Так, щось там загубилося.
Чух-чух, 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 чух-чух.
Бінт загубився. Це нічого?
Бинт? Ні.
Емілі за ним пригнула.
Ай, стоп!
Чекай.
Стоп!
Ой, це вона вже у нас. А, не догона. Чого вони бінт не. Їх треба покласти собі в цей мішечок.
Але в тебе десять всього предметів можна покласти.
М.
Це за Роблокси вже п'ятнадцять. Тому прикріпляй до потяга.
Так. Он Емілі біжить.
Не стрибай! Е? Да скільки разів кричати, а ти не кричи. Так, зараз я ем, заберу свою конячку, ем зе. Беру і їду я там шериф, я поїхала до шерифа.
Так.
Я до шерифа, доїдете до мене, добре?
Угу. Окей.
А там єдинорог, чи мені здається? Я поїду подивлюся, якщо єдинорог, я спробую його собі в мішок покласти.
Тут ще й дороги є?
Да, ну, як конячка.
Звідки вони тут?
Я хочу подивитися, то просто білі лошадки, чи то єдиноріг. Так, ну начебто, да, просто білі лошадки. Ви можете до мене підбігти, під'їхати? Давай.
Кажуть, йдем. Ну, може, ми поїдемо?
Ві, ві, бум, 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 бум.
Так. Тебе там не поб'ють?
Ні, нормально. Якщо тільки...
О, ми поїхали.
Стой, почекайте мене.
Ні, ну ми ще ж навіть до тебе не доїхали.
Ви зараз переїдете, мені здається.
Та ні. Я ж думав, вони почекають тебе. О, ми зупинилися, все, можна бігти.
М.
Ш- будинок шерифа горить. Це так треба?
Ну да, це, да, це так треба.
А. О, а чорна конячка, це твоя чи ні?
Е, м, біла, м, да, чорна, да, моя.
Ні, тут чорна. Це твоя, да?
Да, ем...
А, то я вже її забрав свою.
Е, тато, віддай! Папа!
А, добре.
Все, поїхали. Я е, на своє, е, на свою зону зараз я тільки його поставлю туди і танцює. Я танцюю?
Опа, ух ти, якийсь чайник поставили.
Є. Да, ти танцюєш, якщо ти не знав.
О, і статуя якась, нічого собі.
Статуя, да.
Це з цього будинку, так?
Ем, да.
Так, ой, нічка, треба їхати, мабуть, ні?
Ніч. Да, треба.
То може поїдемо?
Ну так поїхали.
Хто там у нас рулює?
Хтось, хтось вночі не їде просто.
Поїхали. Добре, я. А як е, їхати?
Е, просто вперед натискай.
От і.
Просто вперед.
Ага, все, я поняв, все, поїхали. Давай я буду. Давай, може, я рулювати буду, то я буду знати, коли стоп, а коли ні.
Окей.
Так, ну що?
Поїхали.
Почекай, там вже хтось стрибає.
Все, поїхали.
Все? Їдемо. Ти кажи мені, де зупинятися, я дуже швидко зупинюсь.
М. Добре. Ем, ні, от тут не зупиняйся, просто їдь.
Хорошо, їдемо.
Будь ласка, не стрибайте тут.
А, тут дуже багато, да.
Да.
Стійте, не стрибайте. Чого вони стрибають?
Так, я дивлюсь наліво, щоб побачити. Зупинись, будь ласка, я хочу нагору забратись.
Угу. Так, хорошо. Чайник загубила. Просто, щоб ти залізла на гору?
Все, поїхали.
Навіщо ми зупинилися?
Поїхали. Ми майже на місці. Ми на першому чекпоінті, нарешті. А мене зараз голову тут не знесе, то я так стою. А ну-ка дивимось.
Так, ми доїхали, ура!
І просто трошки ще.
Все тормозити, да?
Стоп! Тормозить.
Так, все.
Так, в нас є щось. Да, в нас є он чайник, є що продавати. Зараз ми понапродаємо. Продавати.
Так, давайте, я тоді буду.
Чи назис. Е, е, так, там вуголь є. Тато, в тебе є? В когось є двадцятка, купіть вуголь.
Ні, у мене немає, я все наче потратив.
В двадцятка в кого є? Лоркер. Лоркер, де лоркер? Лоркер, ось. О, купляй, оце купляй. В тебе є гроші, купи. О, купи. Є, вона купила! Ура! Я якось їй.
Так, і вона вуголь купила чи що?
Да.
Угу.
О, і лоркер, будь ласка, купи. Купи.
Все, поїхали чи ні?
Ем, ну, начебто, да, поїхали, напевно.
Чи бігають ще?
Да, всі тут.
Все, поїхали тоді.
Поїхали. Ну, не стрибай. Я там коня поставила, щоб... О, там лагерь бандитів. Стоп, стоп.
Стоп, тормозити, добре.
Стоп, да. Я зараз на гору заберу, заберу коня і поїду в лагерь бандитів.
Все, давай. Добре, давай. А що там в цьому лагері?
Бандитів. Там дуже багато о, пістолетів, і якщо що, ви, е, це, ви, у вас будуть пістолети.
Угу.
Я беру пістолет, а їх можна заманити просто. А, немає тут взагалі, тут просто дуже багато вугля, є от дробовик і багато вугля. Тут нікого немає, бо тут біля сейф-зону. Беріть от оружие. Ось сідло! Тато, бери, я тобі от взяла.
Та ні, я за рулем сижу.
Ну, і що?
Ну, тому що це... Так ми будемо їхати нормально.
Ми грабуємо бандитів. Так, ми пограбували, тепер в мене є от пушка, яка моментально всіх цей, і ще. Коротше, в нас тепер багато буде грошей на наступній станції.
Фропсало каже, Даринка, дай пістолет.
Де пістолет, де? То. А я не вмію.
Фропсало.
А я не вмію. О, от пістолет. От, тримай.
Все, є.
Бери.
Всі залізли? Ні, хтось там бігає знизу. О, все, да?
Да, поїхали.
Можна їхати, поїхали.
Та не стріляй. Вау, у мене є пістолет.
А що це в тебе таке сіреньке на тобі?
А, це в мене більше. Я там взяла. Ось бачиш, в неї праве плече є.
Ага.
Це защита.
Ага. А, прикольно.
Та не стріляй! Пусту. Ні! Ні!
Так, нічого не загубила?
Сідло!
Що, щось загубили?
Сідло! Стоп! Мене!
Так, окей, чекаємо.
Я! Так, я взяла сідло, щоб якщо ми знайдемо єдинорога, приручила його.
Угу.
І стоп!
Так, зупиняюсь. Так.
Ну не стріляй! О, в нас є оця, ще один! Ми зможемо тепер стріляти з великої пушки.
Це що таке?
Ура! У нас буде велика дуже пушка, як цих ми зможемо стріляти. У нас ж є патрони.
М.
І оці сто, як гроші виглядають.
Ой, ніч, треба, давайте, залазьте, поїхали.
Я оце от поставлю, отак от все ставимо. Це беру. Так, дивіться, я можу тепер стріляти.
Все, їдемо.
Отак от, якщо хтось прийде, я буду стріляти отак от.
Ого, нічого собі. Так. Ой, там вовк кричить.
А оце дуже багато урона приносить оця пушка.
А?
Хтось біжить! Я буду потім стріляти, якщо ви...
Хто біжить?
Тато, ні, стоп! А ні, ні, їдь, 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 їдь.
Що ж то? Ні? Ой, ні.
Ні, Роксала.
Фропсала загубили.
Ми зараз, коротше, програємо.
Давай. Давай стріляйте з пушки тої, ні?
Все, ні, зараз, зараз він прибіжить і все, поїхали.
Ні? Все, поїхали. Все, поїхали, не догони.
Зомбі, зараз ми їх поб'ємо.
Давайте бийте його лопатами там. Ми когось загубили, люди.
Ні, стоп, там двоє. І мене. І мене.
Давайте, давайте. Ой, щось вони біжать сюди. Їх тут дуже багато. Чого ми тут зупинилися?
Я знаю. Ну, ми не зупинялись.
Ей-ей-ей, ви що?
Я тут стріляю. У мене пушка є. Поїхали.
Все, поїхали?
Тато, багато вовків.
О. Фропсало з'їли.
Фроксалу зараз е, поб'ють.
Все? Тормозити чи ні?
Де? Ні, не треба. Він програв.
Все вже, давай, відстрілюйся тоді.
Я відстрілююсь. Пробую. Там ми двоє вже загубили, ну не загубили, а вони програли, коротше. Їдемо. О, там, там дерев'яний будинок, але ми туди не підемо, бо там точно ми програємо.
Вон, хтось. Угу. Угу. Угу.
Там ще гірше, ніж в, за церквою в тому будинку, в тому городі. Ти бачиш щось?
Бо треба було не вистрибувати, ми б їх проїхали просто і все.
Е, Ну так а хто знав? У мене спочатку із-під ніг просто вилетів. Е, а, я! Тато, я! Я зараз програю.
Ну що, тобі хтось допомагає, ні?
Ні.
То на конячку сідай.
Ну, в мене вона в, чот... в першому списку. О, все, пропали вовки.
Все, давайте, поїхали.
Все, поїхали.
Все, всі на борту, хто залишився.
Да.
Все, поїхали.
Е, ми тільки по о, загубили. О, Настя!
Ей!
Ми, ми тільки просто загубили е, мою суперкруту пушку, яка всіх вбивала за один удар.
Так. О, ти навіть не скористалися нею, да?
Я скористалася, там вбила одного зомбі і все, і вона просто в мене вилетіла з-під ніг.
Да? Що ж це за суперкрута пушка, яка тільки одного зомбі? Так, чого вона стрибає?
Я не знаю. Ну, коротше, їдь, вона нас, нас дожене, тут вже близько кінець другий.
М, Та вже почекаємо.
Ми вже до двадцяти тисяч метрів доїхали. Це наш рекорд, бо е, ми до двох тільки доїжджали, коли всі були.
О! Ну. Ну. Ну, все, поїхали.
Восьмером!
Ой, хтось там вистрибнув знов.
Куди? Я. Все, поїхали.
А, все, поїхали.
Ай, я...
О, у нас вугілля закінчується.
Ні. Да, тато, зупинись.
А що там?
Зупинись, треба зажить.
Так ми зараз уже доїдемо.
Тато, ну в тебе воно зараз само зупине.
Ну, все, закінчилось, да.
Закінчилось вугілля. У мене два сідла і конячка.
Да, давай продавай, щоб вугілля було.
І тільки два сідла.
Доїдемо до тридцяти тисяч, може.
Ну, давай хоча б до тридцяти, да. Я спробую продати сідло, бо в нас в мене два сідла. Одне спробую, а тут продається воно. Так, давайте про, спробуємо єдинорога знайти. В мене... В кого що він назбирав, щоб продати? Давайте, наша ціль тридцять тисяч метрів. О, будинок, там може бути вугілля. Де там має, мені здається, бути. Все, стоп.
Все, стоп. Давай. Ні, що ж.
Трошки проїдь.
Угу.
Все, стоп.
Та зараз біля нього зупинимось.
Ти переїхав його.
Угу, все.
Блін, а чого я хилюсь замість того, щоб його вис...
Так.
побити?
Бийте, бийте.
О, тут є два стільця. Ви позбирали, тепер, будь ласка, можете його спалити, бо нас вугілля мало. Нас топлива мало.
Так.
Давайте. Спаліть, будь ласка, спаліть. Спали.
Так, дивимось.
Спалюють, молодці.
О! Клас. Давайте ще.
О.
Ого, нічого собі, там навіть статую можна спалити.
Так, е, в мене є е, о, змійна олія. Вона швидко поповняє Х П, є е, два, чотири, три бандажі і багато зброї.
А статую спалити можна?
Ні, її продати можна.
Ні? А, ну, у нас півбака, ми доїдемо так кудись, да?
Я її візьму.
Можемо їхати, так?
Да, доїдемо.
Так, там щось валялось, наче ні?
Ну, нічого страшного, нормально. Якщо хтось стрибне, буде дуже печально. А, ніч! Ховаємось.
Тоді їхати треба, да? Поки ніч.
Да. І не зуп...
Не стрибати.
І не спинятись.
Угу. Так.
Так, давай, ще вісім тисяч. Ми маємо доїхати. Дійдіть до кінця заради нас.
<laughs>
Ну, да.
Все, ти там...
Ні, почекай, ще будуть бігти.
Ну, то може їхати?
Е, ні, ну там он заброшений город.
А.
Ну, е, місце.
Це ви просто підете там наберете грошей, да?
Так, вам, мінус вампір. Кого там? Когось там б'ють. Ну, він доб'є.
Не знаю, мене ніхто не б'є.
Доб'ється.
Ага.
Бачу.
Так.
Так, ще десь вампір. Я вистрелила.
Так.
Е, зараз підемо.
Є.
Хтось кірку загубив. Ладно, я пішла трошки.
Так, ну давай.
А я нічого не бачу, от просто нічого. Я просто питаюсь знайти гроші. Можете, будь ласка, підсвітити? О, дякую. Велике. Так, де? Хто? Коли? О, там ще будинок. Я одразу туди. З лопатою! А, я можу так пройти і побити їх. Отак от. Просто їхати і бити. Я можу, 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 я можу їх застрелити.
Та, мабуть, що ні.
Їхати і стріляти. І давай, зомбі. Все так.
Так, ну що, де всі?
Там. Я йду в той, те місце. О, там є патрони. І в... О, тут є пістолет ще, ще патрони. Е, і в мене тут е, мішок, лопата, потім пістолет, бандаж, е, пістолет, бандаж, бандаж, е, зміїне масло і пістолет.
Угу.
А, да, в мене є от що спалить.
Давай.
Стул і все.
Угу. Ну, півбака нам вистачить, я думаю, щоб доїхати до третього поінта.
Е, конечно, бо нам п'ять тисяч метрів залишилось. Там щось зависло. Это.
Зависла Настя. Літає, можна піду?
А що вона стоїть там і танцює?
А можна я піду покажу? Вона не танцює, вона літає, це коли зависла.
А.
Да, вона... Я хотіла показати, але її вибило.
І що? М, Все, да, можемо їхати.
Да, поїхали, да.
Окей, поїхали.
Просто їдь, не спиняйся, якщо буде єдинорог, буде взагалі ікс два, доїхали ікс три. Типу, доїхали до тридцяти тисяч метрів, побачили єдинорога і побач... і дійшли до цієї, до города.
До міста.
Там багато конячок, можна я її приручу?
Та навіщо вона тобі?
Там, там дві, я хочу. У мене просто, я хочу...
Окей.
Ось, тато, бери. Ми зможемо приручити, там он є сідло.
А, це бо у вас сідло є, да?
Да. Там ще в мене ще одне є, іди приручи.
Ого, вони тут і білі, і коричневі.
Да, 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 да.
І чорне є.
Я чорну пішла.
Потім можна буде залишити потяг і їхати до міста на конячках всі.
Але ні, це буде довго, довго буде.
Ні, так не можна?
А якщо...
А.
О, все, я приручила, тато, бери. Ем, тіньк, о, все.
Все, можемо їхати?
Да, можемо їхати. Дві чорних конячки.
О, ми майже доїхали.
Так, двадцять сім, ми майже доїхали. І... Ой, майже впала.
Куди ти стрибаєш?
Я колись біля першого чекпоінта побачила ферму, в якій були мізки з очима, які, якщо продать, коштують двісті п'ятдесят грошей. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!
Пока!